Ісус Христос, Він хоче, щоб ми усі були здорові. Але Він хоче, щоб не лише ми до Нього говорили, що нам потрібно, але ми були готові теж послухати, що Він до нас говорить. А тепер подивімося, як ми знаємо Слово Боже. І, наприклад, якщо людина каже: ну і ще знаєте, що, отче, я щось не встигаю читати Святе Писання. Справді, а чим такий зайнятий? На багато речей встигає. І може бути, що молиться 4 години на день, але не прочитає одного абзацу Святого Письма. То означає, що до Бога говорити любить, а що Бог до неї каже, слухати не хоче. І тут не треба себе обманювати. Бо всі ці ознаки, вони не є ознаками побожності. Бо правдиву віру має лише той, який відкриває своє лице, своє серце для слухання і для приймання Божого Слова. Коли він захоплений, він знає, що тут написано, але він читає, і кожне слово йому знову і знову подобається, бо це слово, сказане Богом через свого Сина Ісуса Христа саме до тебе.